Всім привіт! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, частина друга. Я вирішила одне відео спробувати для експерименту записати голосом бота. От мені цікаво, що з того вийде. І якщо ви хочете почути мій голос без бота, у мене є багато довгих відео, так що можете подивитись. Наступні відео будуть моїм голосом. Якщо оце відео не залетить. Якщо залетить, то, можливо, інколи ще буду записувати голосом бота. Свої питання ви мені писали в телеграм-каналі, в вайбер-каналі, а також була можливість давати анонімні питання. Дуже багато питань повторювались, а також багато питань були про компліменти. Ви писали багато компліментів. Я не буду ці питання виставляти, просто скажу дякую, мені дуже приємно. А все, що ви пишете, а також були питання такі особисті, чи я закохана, про хлопця. І, чесно, це вже, не знаю, теж не буду відповідати на ці питання. Ті питання, що повторювались, я зараз так в загальному відповім. Мені 10 років, 11 буде в жовтні. Я живу в Дрогобичі, Львівська область. Обличчя покажу, коли в мене буде 50 тисяч підписників або 13 років. Також було, напевно, десяток питань про те, скільки я заробляю на монетизації в YouTube. Я не зможу відповісти на це запитання, я взагалі вважаю некоректно таке питати. Які питання ще, скільки я граю в Roblox, приблизно 1,5 року. Відколи я знімаю відео на YouTube канал з червня 23-го року. Скільки років я займаюся танцями? 5 років. Що найбільше мені подобається у блогерстві? Це те, що, по-перше, мені це подобається, все, що я роблю. По-друге, у мене з'явились прихильники. Мені це теж подобається. У мене з'явились нові друзі, які були моїми прихильниками, підписниками, а тепер я з ними дружу. І навіть деякі з них є моїми найкращими друзями, я б так сказала, з ким я навіть більше спілкуюся, аніж з друзями в реальному житті. <laughs> Тому я дуже рада, що все-таки так сталося. І як бонус це те, що є монетизація. Чи хочу я змінити канал на якусь іншу назву? Не хочу, тому що люди мене знають іменно з цією назвою, і зараз уже міняти просто недоречно.
Не знаю, я точно не зможу уже поміняти. Чого я знімаю іменно Roblox, а не якісь інші ігри? Тому що на той момент я просто грала Roblox, зняла на відео і закинула все. Потім в мене почались перегляди, там було 100-200 переглядів. І мама каже: "Та це успіх, тобі треба продовжувати, тому що 100-200 переглядів — це багато, при тому, що мало було підписників, там пару. Може, де було 10-20 підписників в мене, а перегляди були. І все, я продовжувала знімати Roblox. Чи хочу я домашню тваринку? Хочу кота, дуже сильно хочу кота. Чи хочу я 100 тисяч, це трохи дивно. Питання звучить, тому що як можна не хотіти? Наступне питання. Чому я вирішила поміняти зачіску? Ну, так мені захотілося, з'явилась нова зачіска, і я вирішила поміняти, тому що для мого обличчя майже ніякі зачіски не підходять, а ця з'явилась нова, і я зраділа навіть. Чи приїду я в Самбір? В Самбірі я буваю досить часто, тому що Самбір — це біля Дрогобича близько, але я буваю лише проїздом. Чому я так назвала свій канал? Ну, тому що особливо якоїсь фантазії в мене не було. Я почала знімати в 9 років. І Софія моє ім'я, Роблокс — це те, в що я граю. І українською це таке ключове слово. От і все. Коли почала вести TikTok і YouTube, вже казала, з червня 2023 року. І коли я почала ходити на танці 5 років тому назад. Як звати мою бабусю? Мою бабусю звати Іванка, як і мою маму. Я граю в Майнкрафт, і я люблю Майнкрафт навіть більше, ніж Roblox. Назви топ-5 підписників. Якщо, наприклад, в Телеграмі, то я можу назвати, але я би не стала, тому що можуть образитись деякі підписники. А якщо брати YouTube і TikTok, то, на жаль, я вже не можу виділити, тому що там дуже багато з'явилось активних, і я навіть не можу всіх помітити. А чи люблю я Stray Kids слухати? Ну, я нейтрально ставлюся до цього. А чи хотіла я йти на танці, чи моя мама змусила мене? Ну, перший раз я пішла на танці, мені навіть не було ще 5 років. І тобто я прийшла туди, там потрібно було годину часу займатися без якихось там ігор, там, ну, коротше, зі мною ніхто не бавився, там реально треба було годину танцювати. <laughs> Тобто для дитини це важко.
Це важко. І коли я звідти вийшла, я просто почала плакати, тому що ну, я така була замучена. Але був один такий плюс, бо я зустріла там свою подругу з садочка, з якою я дуже дружила. Називалась вона Христинка, і я за нею сумувала, але вона жила далеко від мене, тобто ми з нею не зустрічалися. Ну, але все одно я була дуже замучена, і я вирішила, що я на танці більше не піду, так сказала бабі. Ну, коротше, я плакала від того болю і так далі. Але на наступний день я проснулася і питаю в мами: "А коли наступне заняття?" Мама така в шоці. Каже: "В сенсі, ти ж казала, що більше не підеш". Я кажу: "Ну я придумала, я хочу побачити Христинку". Хоча потім уже, коротше, я так почала ходити. Хоча потім Христинка вже пішла в іншу групу окремо від мене, тому що, ну, коротше, різні там категорії в нас були. Але я все одно, я просто полюбила ці танці. Це моя любов. Чи були у мене думки піти з мого каналу? Ні, не було ніколи. Мені взагалі дивно з тих блогерів, які 100 разів покидають свій канал, а потім вертаються. Ну, не знаю, ну це такий бред, що капець просто. Чи колись я кричала на свого брата? Звичайно, що кричала. Коли мені буває соромно. Мені, я зараз так не скажу, я навіть не знаю, як це відповісти. Мені буває соромно, коли я не знаю якогось, наприклад, щось таке не знаю, що я би вже мала знати. Коротше, коли я затуплю, от коли мені буває соромно. А чи колись когось я ображала або хейтила? Я не хейтила нікого, наприклад, за його працю. Наприклад, якщо блогер веде там свій канал, він знімає там якісь відео, і щоб я прийшла і писала: "Фу, що ти знімаєш, що ти пишеш, що ти говориш". Ні, такого не було, тому що я поважаю працю просто кожного. Ну, типу, я, чесно, я просто не стежу ні за ким. От серйозно. Якщо я за кимось стежу, навіть я бачу, що хтось робить якусь там дурницю, я просто пролистую. Я не коментую це. А далі, чи когось я ображала? Я просто так когось образити не могла. Я завжди відповідаю тільки на образу до мене. Наприклад, там хтось до мене з агресією, то я теж можу відповісти тим самим. Щоб я просто так накинулась на людину, ні, такого точно не було. Чи будуть відео з усією сім'єю? Ну, тата я поки що вмовити не можу, так як він постійно зайнятий. Ну, не знаю, щось він морозиться.
Я в Україні чи виїхала за кордон? Я в Україні. У мене день народження 4 жовтня. Чи були в мене друзі, які мене зрадили або дружать, тому що я популярна? Дуже надіюся, що ні. Я не думаю, що зі мною можна дружити лише з популярності, бо я вважаю себе цікавою. Тому, але якщо є такі друзі, то зовсім скоро це все-таки, думаю, вилізе. Не знаю навіть, як це прокоментувати. Коротше, надіюся, що таких друзів немає. Скільки гривень я потратила на скін в Roblox? В мене не один скін, в мене їх десятки. Потратила я насправді багато, тому що в мене є преміум в Роблоксі, тобто кожного місяця мені приходить по 450 робоксів. 400 мені оплачує мама, а 50 робоксів мені дарує сам Роблокс. Тому, звісно, що я багато з них потратила просто на скіни різні. Тому що я люблю скіни міняти чуть не щодня, тому, звісно, що я багато на це витрачаю. Як моя мама відноситься до того, що я знімаю YouTube? Позитивно, і вона радіє. Чи перевіряє мама мій телефон? Ну, якщо чесно, то ні. Чи вважаю я себе успішною блогеркою? Не знаю, коли як. І залежно, з ким порівнювати. Як зараз моя нога? Мене болить нога. Я не можу займатися повноцінно танцями, так як я займалася. Я не можу танцювати уже в парі з цим партнером, з яким я танцювала. Поки що я танцюю соло, типу сама, а займаюся лише на групових заняттях два рази в тиждень по одній годині. Тому що, чесно, мене болить. Ну, як мої однокласники та друзі ставляться до того, що я блогер? Їм дуже сильно пофіг. <laughs> Типу, взагалі ніякого я не побачила, ніякої різниці. Ну, коротше, їм все одно. Чи були думки покинути канал? Ні, не було. Як звати мене в реалі? Софія? Як ставлюся я до хейтерів? Якщо це, наприклад, москалі, то я взагалі не реагую і мене це зовсім не зачіпає. Якщо це пишуть українці, яких я знаю, з якими я там спілкувалася чи, не дай Боже, дружила, то мене це зачіпає.
А чому саме бальні танці, а не інші? Ну, тому що мене туди відвела мама, і мені там сподобалось, я там залишилась. На інші танці я навіть не ходила і не пробувала. Чому саме таке лице, як в тебе, а не якесь інше? Тому що мені це лице найбільше сподобалось, коли я купляла собі скін. Воно, я не можу сказати, що воно ідеальне, воно мені не подобається на 100%, але воно краще, аніж інші. От і все. Чи можу я з тобою побачитись у реальності, якщо я з твого міста? Я думаю, що можна, але тоді, коли я покажу обличчя. А в якій програмі я монтую? Якщо це на ноутбуці, то Camtasia, а якщо в телефоні, це iShot або CapCut. Як я відношуся до мемів? Позитивно. Які риси характерів не подобаються мені в хлопцях? Це якщо хлопці ставляться погано до дівчат, тобто дозволяють собі ображати, наприклад, там з легкістю можуть послати на три веселі букви або, якщо, не дай Боже, ще доходить до бійки. Ну, тобто для мене такі хлопці автоматично якісь табу, не знаю. Ніколи не зверну увагу на такого хлопця, який ображає інших дівчат. Плюс, якщо хлопці хваляться, якщо хлопці брешуть, а якщо хлопці часто міняють дівчат. <laughs> Не знаю навіть, як це все пояснити. Мені би простіше було відповісти на запитання, які хлопці мені подобаються, то я би краще якось трохи детальніше розповіла. Чи є в мене друг, подруга, з яким мені хочеться розірвати дружбу? Чесно, я навіть не знаю, як відповісти на це запитання. В мене за останні 2 місяці настільки помінялось коло друзів, просто, можна сказати, повністю. Навіть однокласники, з якими я дружила, я тепер з ними не дружу, а дружу з тими, з якими я не дружила. Навіть друзі, яких я вважала кращими, якось ми припинили спілкування. Навіть, наприклад, подруга, яку я вважала кращою, блін, хотіла надіслати моє фото підписникам. Типу, ну, я не знаю навіть. Коротше, якось тяжка це для мене тема. І є, звісно, у мене один друг, з яким би я хотіла відновити стосунки. Ми дуже багато часу проводили разом. Коротше, я сумую за цією дружбою. Наші просто шляхи розійшлися, і ми не бачимося з ним.
Ми не сварились, не конфліктували, не ображали один одного. Ми просто перестали спілкуватись, тому що розійшлися наші шляхи, скажімо так. Але якби я знала, що він слухає ці відео, то я би сказала набагато більше. Але я знаю, що він мої відео не дивиться, просто я би хотіла повернути ту дружбу. Що б я робила, якби YouTube видалив мій канал? Ну, створила би інший. Скільки днів я би могла прожити без телефону? Я пробувала один день з власної волі. Ну нічого, трималася, фу, дуже важко, якщо чесно. Чи я б відмовилась від свого YouTube каналу, якщо б після цього була б перемога? Звісно. Я не знаю просто, як можна таке питати, серйозно. Ви бачили вживу Вікусю? Ні, не бачила. Думаю, що когось побачу. В тебе є улюблені підписники? Є, але я їх тут всіх не перерахую. Скільки в мене друзів в реалі та в Roblox? Ну, в Роблоксі в мене 200 друзів, але запитів я не знаю скільки тисяч, дуже багато тисяч. А в реалі багато друзів в мене помінялося за останні 2 місяці, не знаю, навіть як відповісти на це запитання, чесно. Чи була готова би я кинути вас на гроші? Що ти питаєш, феєчка? Що ти питаєш? Ти взагалі вже здуріла, чи що? Чи мені подобається Adopt Me? Ні. Скільки я монтую відео одне, все залежить від того, яке це відео. Тобто я можу монтувати його 15 хвилин, а можу монтувати 2-3 години. Які в мене цілі після того, як я отримала монетизацію? Ну просто йти далі і не зупинятись. Основну ціль то я вже її досягла. Це була монетизація. Чи буду я продвигати канал в інших напрямках? Ні, не буду. Думаю, що ні. Де я частіше буваю: YouTube, TikTok чи Telegram? Коли як? Думаю, що в більшості це Telegram, на другому місці це TikTok і YouTube на третьому місці. Мені подобаються всі блогери, роблоксери чи не всі? Мені взагалі ніхто не подобається. Я більше скажу, мені навіть я не подобаюся. <laughs> Ну, типу, я маю на увазі мій контент. Ну, типу, ну, якось просто знімаю і знімаю, тому що в мене є ви, і мені це подобається, але щоб я була фанаткою, то ні. Немає жодного роблоксера в світі, що я би була би його фанаткою. Ні, немає.
Чи є у мене ще аккаунти? Немає. Яких роблоксерів я знаю? Я знаю багатьох роблоксерів, на жаль, але хотіла би деяких не знати. Яких роблоксерів я ненавиджу? Я ненавиджу роблоксерів тих, які дозволяють собі публічно мене обговорювати. Просто так зачіпати, коли я нічого людині не робила. Вона дозволяє собі публічно обговорювати мій контент, недооцінювати мою працю і так далі. Тому я просто не те, що ненавиджу таких блогерів, я їх, ну, зневажаю. Чому я вирішила створити телеграм-канал? Тому що з телеграм-каналу люди переходять по посиланням і вони дивилися мої довгі відео, так як довгі відео майже не попадали в рекомендації, але лише з довгих відео можна було отримати монетизацію. От якось так. Ким хочу стати в майбутньому, питає Лесик. Я вже розповідала, я хочу бути тренером спортивно-бальних танців, а також паралельно вести блогерство, бути блогером. В мене є ще така слабкість до дизайнерства, тому це теж мені подобається. Але поки що ці дві. Як я вважаю, чи можна дивитися москалів? Категорично не можна дивитися москалів, тому що вони отримують за наші перегляди кошти. І ці кошти потім йдуть на зброю, якою нас вбивають. Тому категорично вважаю, що не можна їх дивитися. Хто такий Лев? Лев – це мій колишній підписник, який став мені другом, я би навіть сказала, найкращим. Це правда, він знає дуже багато всього про мене. Ну, якось так. В Роблоксі він грає роль мого хлопця. Він не грає в Роблокс, але зареєструвався заради мене. Дякую, Олев. Багато роблоксерів до мене негативно ставляться, що я про це думаю. Слухай, ну для мене це дивно, якщо чесно, тому що раніше я колись була з багатьма роблоксерами в одній групі, і ми там взаємно підписувались на канали один до одного, і всі якось, здавалось, позитивно ставились, ми навіть знімали разом відео. Ну потім щось пішло не так, тому що я розумію, що пішло не так. Я, типу, була з ними на рівні, а тут я в підписниках вирвалась у декілька разів, і людям це неприємно, і вони, ну, коротше, вони починають заздрити. Це моє єдине таке Єдина така версія, чому така в них поведінка. Тому що в моїй голові не поміщається, як це можна сьогодні казати, що у мене класний контент, гарні ідеї, монтаж, відео зі смислом, а потім через місяць вдруг я стала погана, крінжом, малолетка <laughs> і так далі. Для мене це дивно. Просто не знаю. Багато хто говорить, типу, крінж, патріотичні відео, та я розумію, що вам ці відео, наприклад, не подобаються, але в мене є ще інші відео взагалі на різні теми. Тому чого вчепилися саме до патріотичних, я не знаю. Мені на них абсолютно пофіг. Єдине, що я хочу, щоб не зачіпали моє ім'я на своїх каналах публічно. Вони можуть писати якось там. Головне, щоб не звучало іменно Софія Роблокс українською. Тому що мене це так дратує. Я вже попередила декількох блогерів, я не знаю, їх було 3, 4, може більше. Якщо я, чесно, якщо я ще раз побачу, що хтось мене публічно обговорює, просто так, я ж нікого не зачіпаю, я ні про кого не пишу публічно, сама і нікого не чіпаю. Ну якщо я ще раз таке побачу, я серйозно, я буду виставляти на свій канал, типу, все, що вони роблять. Я буду себе захищати, я не буду мовчати, бо я не є якась тряпка. Не подобається мій контент, три крапки, не цікавить. Все, я так роблю, я ні за ким з вас не стежу, мені взагалі пофіг. Я серйозно кажу, ні за ким не стежу. Не стежте за мною, не обговорюйте мене, живіть своїм життям, відчепіться від мене. Все. Які я можу дати поради тим, хто тільки починає вести канал? Ну, просто залишайтесь людьми. Все. Якщо ви будете щирими, от, наприклад, у вас не буде заздрості до інших, тих, хто працює, у вас теж будуть підписники. Просто працюйте, і у вас теж буде, і не заздріть іншим. Все. Це в мене єдине таке. Звісно, я не буду казати про придумуйте якісь оригінальні ідеї, про монтаж і так далі, тому що це і так зрозуміло, що і так потрібно це все робити, якщо ти починаєш вести канал. Чи багато друзів в мене є в інтернеті? Небагато, небагато, тому що я так, чесно, не дуже підпускаю когось до себе. Не знаю, в мене просто немає довіри або якось Я не знаю, як це пояснити, тому небагато, десь до 5. Чому не люблю, щоб писали мені в приватні? Ну, тому що мене це нервує. Мене нервує взагалі, коли якесь повідомлення не відкрите. Тобто, чому я буваю мало в кого, типу на каналах, в чатах, тому що як тільки хтось написав повідомлення, навіть якщо воно на беззвучному, я мушу це відкрити. Тому що мене дратує, коли висить там якась там одиничка і так далі. Тому я не люблю, щоб мені просто так писали «Привіт, що робиш?» і так далі. Я спілкуюся лише з тими, з ким мені цікаво. От і все. Якщо, наприклад, я починаю вам відповідати, починаю вас теж щось питати, значить, мені цікаво з вами переписуватись. Якщо я, наприклад, ігнорю, не відкриваю повідомлення там годинами, значить, мені не цікаво. Типу, ну, я переважно є весь час в Телеграмі, і я могла б відповісти зразу, але я просто не хочу, ну, не зацікавлює мене, тому можете навіть не старатися писати. А якщо я швидко відповідаю, теж щось вас питаю, значить, я зацікавлена і ми можемо продовжувати спілкуватися. Чи Вікуся Ютуб моя подруга? Ну, в інтернеті так, в реальному житті ні. Вона не знає моїх секретів, вона не бачила мого обличчя. Моє обличчя, до речі, бачила лише одна людина з інтернету, але я шкодую про це. Не треба було цього робити. Як можна зі мною подружитися, я намагався писати, а ти як їжачок. Ну, це, напевно, то, що я тільки що про то говорила. Мені, значить, не цікаво. Завершую це відео. На жаль, я відповіла не на всі запитання. Вибрала лише якісь, напевно, самі цікавіші, тому що справді питань було дуже багато. Дякую всім за перегляд, всім па-па.